Незабаром річки вкриються кригою, риба стане малорухливою, заляже на дно та перестане рухатися навпроти течії, оскільки ослабне. В зв'язку з цим рибохорона встановлює заборону на вилов риби на зимувальних ямах в період з 5 листопада до початку весняної заборони. До прикладу, зі зниженням температури лящ, короп, карась починають менше споживати їжі, а при охолодженні до мінус 8-10 градусів взагалі не харчуються.
Риба починає вже наче цепеніти, ховатися на дно, залягати, формувати такі спеціальні ями зимувальні. В цих ямах вона вже не рухається і покривається товстим шаром слизу.
Тобто за вилов біоресурсів на зимувальних ямах рибалок чекатиме штраф.
Особи, які не будуть дотримуватися цієї заборони, будуть притягнені до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства. Як там, стаття 85, частина 3 КУпАП, де передбачено штраф від 34 до 170 гривень. Також такі браконьєри будуть змушені сплачувати збитки, нанесені природі за незаконний вилов риби.
Також порушнику доведеться відшкодувати збиток за кожну незаконно виловлену рибину. Найдорожчі екземпляри – судак 510 гривень за штуку, сом 420, короп 306, біла амур та товстолобик по 255 гривень. Найдешевше штрафують за карася, верховодку та окуня по 17 гривень за штуку. До заборони рибалок-аматорів та любителів рибінспекція просить поставитись відповідально, адже зимування для риби є дуже важливим періодом і від цього великою мірою залежить потомство і рибні запаси області. Для тих, хто став свідком незаконного вилову на зимувальних ямах, можуть телефонувати на цілодобову гарячу лінію рибохорони 24 57 61.